Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період з 2 по 9 червня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Корабль – це новий проєкт, можливо, далека мандрівка на відпочинок. І поруч з нею покровительство вищих сил, парасолька. Державна установа, щось ви будете вирішувати для себе особисто або по роботі. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео. Запрошую до перегляду, нові огляди магазинів, а також нові пасьянси на червень. Другий розклад. Знак зодіака Козоріг.
Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. І ваш корабль. Оскільки символи повторюються, для вас буде важлива ця подія. Ось тут у вас стабільність, котру вам принесе якесь завершення якогось процесу, а також добра новина. Лавровий вінок – це успіх, він може бути як ваш особистий, так і по роботі. Якісь вдалі справи. Котик – романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Головне, щоб ви не попалися в пастку і не були тим третім зайвим. Ось тут терези. Цей значок показує, будьте уважні, обережні, спокійні та помірно витрачайте фінанси. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ще ось тут романтичні почуття, лебідь. Цілком можливо, що ваша самотність завершується завдяки ось цим романтичним почуттям, добрій новині. Ось такий гарний куточок. Життя складається не тільки з роботи і з якихось досягнень. А ми прямуємо вперед на третій розклад, знак зодіака Козоріг. З 2 по 9 червня 2025 рік.
Ключик, віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання. Лавровий вінок – це успіх. Зверніть увагу, карта повторюється, значить, щось буде потужне у вас відбуватися. Знову ж таки, романтичне почуття, вони вам відкривають ключ до успіху. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут розбите серце, якесь розчарування у вас. Ніколи не приймайте рішення, перш ніж пройде якийсь проміжок часу, щоб ви змогли оцінити ситуацію з холодним розумом. Не поспішайте. Сонце. Коли в розкладі є сонце, то це означає, що ваш особистий успіх по всім питанням на цьому тижні. Зверніть увагу, що ви це зрозумієте наприкінці тижня. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді Мадам Ленорман для знаку Козоріг. Застереження: високопосадовці або людина з вищим, ніж ваш, статусом. Наприклад, родичі якісь, котрі впливові і від яких ви, можливо, маєте залежність. Наприклад, тесть або теща, щось таке. Застереження полягає в тому, щоб ви, наприклад, не сварилися, не доказували свою думку, якщо не можете її чимось підкріпити. Якщо, наприклад, теща сплачує за житло, то ви не маєте їй ставити умови, що скільки буде кімнат в зйомній квартирі. Одна або три. Щось таке.
Порада. Жінка з трояндою. Зверніть увагу, якщо ви дівчата або жінки, на цьому тижні може для вас відкритися романтичне кохання, або ви зрозумієте, що ваш обранець – це саме той, про кого ви мріяли. А якщо ви чоловік, то ви зустрінете саме таку пані. Зверніть на це увагу. Дякую вам за підписки. Запрошую підписуватися всіх, хто ще не підписався, якщо ви хочете бачити кожен тиждень наші з вами улюблені пасьянси. До зустрічі!